Ділянку оборонної лінії, що розташована просто за крок від зруйнованих терміналів Донецького летовища, бойовики не стомлюються накривати мінометними снарядами, артилерійським вогнем та атакують із танків і вдень, і вночі. Але тамтешні оборонці, саме до них змогла дістатися знімальна група Руслана Ярмолюка, ні на метр не посунулися зі своїх позицій.
Власне, про перемир'я українські солдати чули, знають про нього і відчувають на собі мало не щодня. Сюди прилітають важкі снаряди, ось такі воронки практично по всій території цих позицій. Гатять бойовики доволі точно, оскільки використовують безпілотники, їх можна почути і побачити навіть неозброєним оком. Ці українські позиції добре проглядаються з Донецького летовища, а ще ліпше з дронів. Вони фіксують із неба наш опорник і коригують ворожу артилерію.
Свидетельство о том, что работают беспилотники, свидетельство этому точность обстрелов. Если мы видим, как по нам попадают снаряды, то есть мы понимаем, что беспилотник работает в режиме постоянного времени.
Тут немає клаптика землі, в якому не було б заліза. Воно стирчить усюди, по всьому периметру цих позицій на зеніті. Щодня після обстрілів боєць із позивним «Зеля» латає дірки в цистерні для води.
При кожному попаданні міни тут ми завжди заваримо.
Воду тут бережуть, бо довести її хлопцям украй важко, тож одразу, коли приходить авто з водою, заповнюють усі порожні каністри, пляшки і бляшанки джерельною. Діляться із сусідами, підтримують бійців на своїх флангах і вогнем.
Ми їм допомагаємо, вони нам допомагають постійно. Тобто, якщо бачимо, що в них йде загострення, запрашуємо, що поможемо вам, скажіть, ну, помож... підкоректуйте, куди, все, допомагаємо постійно.
Вирви, великі й малі, зрізані верхівки дерев і ущент розбомблені казарми. Картинка з фільму про кінець світу. У цьому апокаліпсисі наші солдати не тільки виживають, а й огризаються з мінімальною підтримкою артилерії.
Определена э, возможность артподдержки, определена очень четко. Когда в этом есть необходимость, то есть без нее никак. То есть когда э, противник, ну, формально там... Пока мы обходились без этого, пока мы без этого обходились, то есть это все решает командование.
Сьогодні вперше наші вояки за останні дні побачили із зеніту сонце в зеніті. Під постійними обстрілами більшість часу живуть під землею. Ті, хто мав ширяти в повітрі, нині захищають шмат донецької землі поблизу летовища імені Прокоф'єва. Повітряні сили вже давно воюють не у фюзеляжах винищувачів та штурмовиків, а з автоматами в руках.
Наше підрозділення всі добровольці, всі написали рапорта, що бажають захищати свою країну. Тобто, мобілізованих у нас одиниці.
Розбомблені позиції хлопці в коротке затишшя відбудовують і заново укріплюють, дужче вкопуючись у гарячу від вибухів землю. Війну, кажуть вояки, вони уявляли не такою страшною.
Я скажу по собі, я ну, думав трошки інакше на війні, а ну, тут дуже серйозна ситуація по поводу е, цієї війни. Бо, як завжди кажуть, противника не можна недооцінювати.
Десь неподалік піднімається стовп диму. По дві-три міни залітають до хлопців регулярно. Їх називають приблудами. А ось під вечір, після безпілотників, бойовики вже насипають з усього, що мають, прицільно. Танки, гаубиці і міномети. На Східному фронті все без змін. Руслан Ярмолюк, Михайло Потєта, Сергій Шпортило, Т С Н, один плюс один.